Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це MINI Cooper Countryman дві тисячі чотирнадцятого року, модельний рік п'ятнадцятий, з один і шість турбодвигуном на бензині, з автоматичною коробкою передач, переднім приводом. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по передній частині, безпека не спрацьовувала, має косметичні підкраси, але все гарно, файно зробили. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, взути в непогану вже літню гуму. По комплектації має безключовий дохо-, доступ, гарний шкіряний салончик в доглянутому на свої роки стані, без нюансів, панорамна стеля. Також на-, у нас є повний електропакет, мультикермо, датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль та інші корисні функції. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!